У рідному містечку вона весь трудовий шлях працювала в Ощадбанку. Була вже старшим касиром. Її родина мала багато друзів, стабільне життя, плани на майбутнє. Але зненацька почалися обстріли та окупація території. Їхнє життя змінилося в одну мить. Тетяна Шульга мусила тікати з містечка Брянка у Вишневе ще у липні. Трохи згодом у серпні сюди приїхав її син з вагітною дружиною. Згадуючи важку дорогу, Тетяна Миколаївна ледь стримує сльози.
Я уехала более-менее нормально, а сын с большими сложностями. Ехали с третьей попытки. Ехали они до Бердянска. С Бердянска ехали сюда. Невестка у нас беременная в это время. 8 месяцев. Но поездка была очень сложной. Очень сложной.
У Вишневому Тетяна Шульга має знайомих, які з розумінням поставилися до чужого лиха і прийняли всіх як рідних.
У меня один сын, поэтому минут 10 минут езды.
Аби не зловживати гостинністю, родина майже одразу почала шукати окреме житло, хоча б для молодої сім'ї, що виявилося не так просто.
Одни малыши. Столько много деток летом гуляет. Мы обошли здесь в Вишневом практически все улицы с невесткой, частный сектор. Все, что можно, мы обошли. Но мне было тяжело ее водить, так как у нее беременность 8, уже 8,5 недели, и не сегодня, завтра нам рожать надо было. Лидией Алексеевной мы познакомились вот здесь, нас пригласила
Пережиті жахіття і проблеми зі здоров'ям далися взнаки. Ще у рідному містечку лікарі діагностували у породіллі онкологічну хворобу.
Оксана Анатольевна. 8, уже 8,5 недели, и не сегодня, завтра нам рожать надо было.
Тому вся вагітність протікала досить важко, і рідні побоювалися за життя майбутньої мами.
Одни малыши.
Коли настав час шукати пологовий будинок, на допомогу прийшов виконком Вишневої міської ради та, зокрема, Оксана Олексієнко.
Столько много деток летом гуляет. Нас положили в институт, в Киеве, в институт педиатрии, акушерства и гинекологии. Там нас тоже приняли хорошо, но Оксана Анатольевна держала на контроле, созванивалась с главврачом отделения и, в общем, нас держали на контроле. Да.
На щастя, ця історія мала щасливий кінець.
Нам город понравился, хороший, чистый.
Онучці Тетяни Миколаївни, Маші, 26 лютого виповнилося 6 місяців.
Летом можно посидеть, очень буду делать кесарево.
Дівчинка народилася повністю здорова, з гарним зростом і вагою.
И дальше буду заниматься онкологией.
Родичі душі не чають в онучці.
Одни малыши.
Тетяна Шульга говорить, що вони з чоловіком намагаються чим можуть допомогти молодій родині.
Столько много деток летом гуляет.
Хоча вишнівчани чуйні та доброзичливі люди, все ж таки це не рідна домівка.
Вообще какие-то выводы, но сейчас я просто еще, наверное, не готова к тому, чтобы... Ничего плохого я не могу сказать. К нам отнеслись хорошо, с сочувствием, с пониманием. Оксана Анатольевна, большое ей спасибо. Надежда Афанасьевна с Красного Креста, чем могла, помогала все это время, с августа месяца.
Ей большое спасибо. Да.
Аби такі люди відчували себе не так самотньо, виконком Вишневої міської ради за підтримки громадських організацій започаткували клуб психологічної підтримки для вимушених переселенців, який охоче відвідує Тетяна Шульга.
Нам город понравился, хороший, чистый. Летом можно посидеть, очень, очень тяжело тоже. Мы обошли здесь в Вишневом практически все улицы с невесткой. Нас пригласила Оксана Анатольевна сюда приходить в клуб. Был такой клич. По пятницам в 6 часов здесь собирается клуб. И сюда вот я пришла. Мне просто хотелось общения, немножко развеяться от всех этих проблем и трудностей. Поэтому я не жалею, что я сюда стала ходить.
У вільний від роботи час Тетяна Миколаївна полюбляє вишивати. Жінка зазначає, що це допомагає відсторонитися від негараздів та розслабитися. Власні вироби продавати поки не планує. Мовляв, робить це для душі.